Обговорюємо ті запити та отримуємо відповіді на ті питання, які ви залишаєте у наших коментарях та у наших соцмережах. Тому сьогодні будемо говорити про одну із найважливіших тем нашого здоров'я – це хвороба суглобів. Це одні із найпоширеніших недуг двадцять першого століття. За статистикою, тридцять відсотків населення планети відзначають ті чи інші порушення в роботі суглобів. Раніше вважалося, що саме ці захворювання опорно-рухового апарату – це доля людей похилого віку. Але за останні роки хвороби молодшають. Як виявити перші дзвіночки та до якого лікаря звернутися, про це будемо говорити із гостею нашої студії. Це СВІТЛАНА ПУХТА, лікарка-ревматологиня вищої категорії комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Дякую, я вас вітаю вас і наших телеглядачів.
Давайте ми розпочнемо, власне, із того, лікар-ревматолог. Ми не часто чуємо це, ну, принаймні, я думаю, більшість людей. Окреслимо, чим ви займаєтеся і саме які хвороби лікуєте?
Дякую за запитання. Значить, ревматологія – це взагалі дуже великий пласт серед терапевтичних наук. І він, значить, я просто назву так, чим ми займаємося. Це в першу чергу то, що вас хвилює зараз і сьогоднішня наша тема, це захворювання суглобів, такі як ревматоїдний артрит, поліостеоартрит або стара назва остеоартрози, ювенільний хронічний артрит, хвороба Стіла у дорослих, реакт... дуже багато всіляких реактивних артритів, псоріатичний поліартрит, подагра. От. І такі, як по-старому назва хвороба Бехтерєва, це анкілозивний спондилоартрит. Це захворювання суглобів. Ще дуже великий пласт і дуже важливо, особливо для жінок, це остеопороз, це взагалі окрема тема.
Угу.
І ревматологія ще займається такими захворюваннями, як системні захворювання сполучної тканини. Це такі, як системний червоний вовчак, системна склеродермія, поліміозіти, дерматоміозіти, змішані захворювання сполучної тканини, ревматична поліміалгія, вузлувата еритема, панікуліти і великий пласт системні васкуліти. Але ми не будемо вдаватися зараз в, да, в деталі.
В деталі, так?
Будь ласка, задавайте питання, які вас цікавлять.
Ну, ну от ви перерахували велику кількість хвороб, насправді, і, я, і там ще є підвиди цих хвороб, це великий пласт, насправді.
Дуже багато. Так, так, так.
Чи можна виділити, що саме з цього переліку найчастіше діагностується?
Найчастіше зустрічаються це остеоартрити, як остеоартрози, і ревматоїдні артрити, і реактивні артрити.
Угу.
Но більше всього, от я розумію, що людей цікавить такі захворювання, як остеоартрити, остеоартрози.
Давайте ми розкажемо, що це за хвороба.
Так, це таке захворювання, яке дегенеративне захворювання суглобів, тобто, по-простому, це коли суглоб починає руйнуватися. Причин для цього дуже багато. Це і генетична предрозположеність до цього, Якщо людина не знає, ну, генетичних аналізів вже ж ніхто не робить.
Угу.
От, буває вроджені дисплазії, людина теж про це не знає. І потім впродовж свого життя дає навантаження, фізичне навантаження, спорт, танці, велике, значить, механічне навантаження, фізичне навантаження, перевантаження. І тоді суглоби починають потихеньку руйнувати. Травми.
Угу.
Травми теж бувають пусковим, так сказати, гачком для розвитку артрозів. От. І тоді починаються руйнування суглобів, спочатку потихеньку, людина не звертає на такі легкі болі уваги взагалі ніякої, потім все більше, більше і більше. От, і да, ще такі, значить, фактори, як зайва вага, ожиріння, куріння, наркоманія теж воно веде до порушення не просто фізичного, ну, механічного на суглоби, а порушення кровообігу, інервації, воно дуже призводить до виникнення таких захворювань.
Угу.
І от людина починає щось боліти, а пройде.
Угу.
От, потім воно все більше і більше, частіше і частіше. І дуже жаль, коли люди не розуміють, що треба звернутися зразу до фахівця, і починають користуватися, користатися порадами родичів, знайомих, а мені то допомагає.
Це, наш, на жаль, звична справа для наших людей, так.
Так, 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 так. Мені то пробують все, що завгодно, мазі, якісь таблетки, якісь уколи, їм нічого не допомагає. Ну, дай Бог, щоб допомогло. Там, допустимо, на, на, на початковій стадії, на першій стадії. Но зазвичай вже, коли нічого не допомагає, людина втрачає час, втрачає кошти. І вже коли попадає до фахівця, спочатку треба йти до сімейного лікаря.
Угу.
Якщо сімейний лікар е, бачить, що він тут, ну, неспроможний, то він направляє до ревматолога. Коли поліклініку. Якщо ревматолог в поліклініці призначає якісь обстеження, якесь лікування, воно не допомагає, то потрібно звертатися все-таки на другий рівень, це ревматологічне відділення, міська лікарня, або третій рівень, обласна лікарня, тобто звертатися до спеціаліста, щоб не втрачати час, не втрачати своє здоров'я, ну і, так сказати, робити адекватне лікування.
Лікування та...
Так.
А пацієнти вам часто розповідають на прийомах про те, що вони робили вже, як вони оцим займалися самолікуванням?
Дуже часто. Вони до нас зразу не попадають. Вони попадають спочатку в край, в кращому випадку до сімейного лікаря, потім до ревматолога. Но саме лікування, то це взагалі, розказують часто, я приймав то, я приймав то, мені нічого не допомогло. Я кажу, що ж ви приймав? Ой, лікарю, я вже колов і то, і то, і то, мені нічого не допомогло. Ну і коли я не хочу розстраювати пацієнта, казати, що ви, вибачте, не тим займались, треба було йти, куди потрібно. От.
Ми отримуємо пацієнта вже з якимись серйозними проблемами. От, допустимо, на рівні стаціонарного лікування, на рівні е, відділення лікарні. І тоді вже від, від того, що ми там бачимо, що ми там бачимо, робимо обстеження, призначаємо лікування е, відповідне, от, і займаємося цим пацієнтом. Ну, на жаль, більшість наших пацієнтів з остеоартритами, з артрозами, з ревматоїдними артритами і рядом інших багато, багато захворювань – це хронічні пацієнти.
Угу.
От, і вони, як казав один великий ревматолог, вже не пам'ятаю хто, що пацієнт з такими захворюваннями має йти все життя по підручку з лікарем-ревматологом, так, фігурально виражаючись.
Чи є якийсь календар відвідувань для тих, хто має хронічні захворювання? Там раз на півроку потрібно перевірити стан свого здоров'я.
Ви розумієте, це все більше касається поліклініки.
Угу.
Але наші пацієнти з нашими захворюваннями, такими як ревматоїдний артрит, псоріатичний, остеоартрити, та вже не кажу про інші там ці більш серйозні захворювання, вони мають, як ми кажемо, по потребі.
Угу.
Тобто вони у нас лікуються, ми даємо, значить, після цього рекомендації, що ви маєте приймати те-то, то-то, то-то, то-то. Якщо не допомагає, тоді вже звертайтесь до ревматолога. Но зазвичай, як мінімум два, а може частіше рази на рік треба звертатися до ревматолога. Ну, пацієнти вже самі це відчувають, самі бачать, коли їм не допомагає. Вони на нас вже напряму дзвонять, звертаються, ми їх ніколи не, не покидаємо, не лишаємо, тому що це ревматологічні болі, це дуже сильні болі.
Угу.
От. І зазвичай пацієнти не можуть самі справлятися, і тоді до нас звертаються, і ми намагаємося їм допомагати.
Давайте ми окреслимо, власне, хто в групі ризику. Чи є ті люди, до прикладу, ви говорили про генетичну, так, особливість, яка може бути.
Так.
Тобто, якщо в батьків були якісь проблеми, то є ймовірність велика того, що і в тебе вони будуть.
Не тільки батьків, бабусі, дідусі, дяді, тьоті, якщо є якесь ревматологічне захворювання, ревматологічне, не ревматичне, бо ревматизм це, ми теж ревматизмом займаємося, це вади серця і так далі, це трошки інше.
Угу.
От, то е, дуже часто виникають ці захворювання і у дітей, і у внуків. Навіть є таке спостереження, якщо в мами або в бабусі, от, допустим, е, наприклад, ревматоїдний артрит або артроз, або там інший артрит, або інше захворювання виникало, допустим, в п'ятдесят-шістдесят років, сімдесят, то в дочки, внучки воно буде виникати раніше.
Угу.
Тому треба звертати на це увагу і вчасно звертатися до лікаря-ревматолога, який призначить, обстежить і адекватне лікування, і відповідне лікування.
Угу.
Я ще хочу таке сказати, що от багатьох цікавить такі речі, як артрози, артрити.
Треба завжди звертатися до фахівця, тому що, щоб не втратити час дорогоцінний. Тому що якщо це, допустимо, перша, друга стадія там, артроза, артрита, то одне лікування допомагає. Якщо це вже третя стадія або четверта, то треба інше лікування. І ми в такому випадку співпрацюємо з нашими колегами, з травматологами. Якщо ми бачимо, що артроз, артрит, третя, четверта стадія, тобто коли суглоб практично вже зруйнований, ми там вже нічого не зробимо абсолютно, то ми вже тоді направляємо до наших колег, і вони призначають оперативне лікування. Там різні є ступені: артроскопія, ендопротезування або інше.
Угу.
Тобто ми вже співпрацюємо. І, і наоборот, наоборот, часто люди наші не знають до такого лікаря-ревматолога.
Так.
У мене болять суглоби, у мене болять кістки. Значить, порадили до знайомого травматолога, приходять до травматолога.
Угу.
Травматологи кажуть, ви не до мене прийшли. Якщо грамотний травматолог, він відправляє до нас. Тобто ми з ним співпрацюємо. Щоб було краще не нам, не лікарю, а щоб було краще в першу чергу пацієнту.
Ну, тепер ви знаєте, до кого ви звертаєтесь. Я на це, власне, сподіваюся і наголошую на цьому нашим глядачам. А от якщо я почала із статистики ВООЗ про те, що ці хвороби молодшають, чи дійсно ви це фіксуєте?
Так. Да, да, вони дуже молодшають, як і дуже багато захворювань, вони молодші. Тобто, якщо раніше остеоартрити, артрози там могли, або інші там захворювання, ну, ми кажемо зараз про суглоби, так, виникати, допустимо, ну, кажуть, як то кажуть, в старечому віці, то зараз, наоборот, вони можуть виникати і в двадцять, і в тридцять років, і в сорок.
Угу.
Тобто це залежить від навантаження. Якщо людина дуже багато ходить, бігає, займається спортом і не знає, і не звертає уваги на свої якісь такі неприємні відчуття і продовжує цим займатися, особливо фітнес, фітнес-клуби, то воно може виникнути і в двадцять років, і в п'ятнадцять, і дуже часто до нас навіть направляють е, підлітків.
Угу.
Ми не маємо права називатися підлітками. Ми кажемо, коли вам буде вісімнадцять років, приходьте до нас.
Угу.
До вісімнадцяти років дуже часто ці захворювання виникають, ми направляємо, треба звернутися до вісімнадцяти років до ревматолога дитячого. Він тоді вже ними займається, вже після вісімнадцяти років вже до нас. От ще хочу наголосити, фітнес. Значить, да, так, треба займатися профілактикою, це, як то кажуть, життя – це рух.
Так.
Так, треба рухатись, треба робити елементарні вправи для хребта, для суглобів, елементарну е, зарядку, фізнавантаження. Але Е, перевантажуватися не, е, не можна, тому що це приводить до хронічної травматизації суглоба або хребта, або хряща, і тоді виникають ранні ці артрити, артрози і інші захворювання, і не тільки суглобів, там, хребта та інші.
Угу.
І е, молодь, я це дуже, мені це подобається, е, ходить е, в фітнес-клуби, але якщо є, виникають якісь болі, треба казати фітнес-тренеру, що в мене турбує те-то, то-то і то-то. Якщо грамотний фітнес-тренер, а вони всі дуже, ну, зараз бувають грамотні, то він має звернути на це увагу і десь обмежити навантаження, десь взагалі ем, перестати навантаження той інший блок суглобів або хребта, бо від цього дуже, на жаль, багато залежить.
З розумом треба підходити до занять спорту, так?
Да, з розумом, да, з розумом, звичайно.
Ну і, власне, сподіваємося дійсно, що тренер буде запитувати, які у вас є проблеми і зі здоров'ям, аби розуміти, як складати програму тренування.
Так, так, так.
А вдома взагалі, якщо, до прикладу, домашня зарядка, наскільки це впливає?
Ну, треба робити зарядку. Зарядку треба робити. Особливо, якщо людина здорова, то і нічого в неї не болить, треба все одно профілактика, це займатися е, е, вправами, зарядкою. Особливо, якщо зараз дуже багато сидячий образ життя, то це ранні, значить, остеохондрози, і артрози, і все на світі.
Угу.
Треба обов'язково займатися фізкультурою і зарядкою. Якщо вже починаються якісь проблеми інші, є спеціальна лікувальна фізкультура, ну це вже треба звертатися або до фахівця-ревматолога. Ми завжди своїм пацієнтам, крім лікування, уколи, тобто ін'єкції, капельниці, внутрісуглобове введення, ми завжди потім кажемо, яка має бути лікувальна фізкультура, і даємо, даємо пам'ятку.
Угу.
Отакі-то вправи для того, для такого-то, для хребта, отакі-то вправи для суглобів. Обов'язково ми це даємо, ми наголошуємо, і люди цим займаються при різних стадіях захворювання, від першого і до останнього. Треба цим займатися.
Ви, до речі, згадували, якщо я не помиляюсь, про остеопороз, що жінкам особливо, так?
Угу. Угу.
Жінки страждають від цієї хвороби. Чи є взагалі якась оця гендерна належність хвороб? Хто більше хворіє хворобами суглобів, чоловіки чи жінки?
Ні, вони однаково хворіють, і чоловіки, і жінки хворобами суглобів, а остеопороз – це вже захворювання кісток.
Угу.
З кісткової тканини. Це дуже великий пласт захворювань, дуже велика, як то кажуть, тема. Ну, то якщо так от коротко, то я скажу, що ем, є і жінки хворіють остеопорозом, і чоловіки.
Угу.
Але чоловіки менше, тому що їх захищає гормональний фон. Чоловічі гормональ, гормони, вони більш захищають, вони впливають на кістки, і тому в чоловіків генетично і до, від народження, і до останнього кістки набагато міцніші, як в жінок.
Угу.
В жінок оце починається Якщо менопауза, то це вже міняється гормональний фон, і тоді вже кістки в перші два-три роки менопаузи дуже сильно втрачають кісткову тканину, і е, треба обов'язково приймати е, препарати.
Угу.
Кальцій з вітаміном Д три – це елементарно. А якщо е, от цей остеопороз на, називають ще епідемією е, безмовною, тобто німою епідемією.
Угу.
Про цей остеопороз безсимптомно, воно ніяк не, не, не проявляється.
Безсимптомно, так, фактично?
Жінка або чоловік про це не знає, поки не виникають переломи. От перелом – це ж остеопороз ускладнений.
Угу.
Перелом любої кістки, або дуже часто виникають переломи у жінок, компресійні переломи хребців. Навіть можна не впасти. Можна просто зробити різкий рух, або підняти щось важке, буде компресійний перелом в хребті, і ну, це, тоді вже вони звертаються до ревматологів, болі сильні, і ми цим також займаємося.
Угу.
Ну, це так, вскользь говорю, коротко.
Так, так.
Є великий пласт захворювань, якщо, які приводять до остеопорозу. Це і ті самі ревматологічні захворювання, при яких людина змушена приймати препарати, допустимо, гормональні, які також вимивають з кісток кальцій. Потім малорухомий образ життя, сидячий образ життя. Тобто, ну, це вже треба, якщо в тебе, у вас виникають якісь болі в хребті, в суглобах, я вже не кажу там про васкуліти, про системні захворювання, треба обов'язково звертатися в першу чергу до сімейного лікаря. Сімейний лікар вже е, скерує до ревматолога, а ревматолог чи сам буде займатися, якщо це легка перша там стадія, якщо немає ефективного лікування, дає направлення, і люди звертаються до нас.
Угу.
І ми вже займаємося.
От ми з вами неодноразово в цій розмові піднімали тему, що важливо звернутися саме коли перші стадії захворювання, аби максимально допомогти вирішити проблему. Як визначити, які перші дзвіночки, де в тебе щось хруснуло, не так заболіло, чи є якась особливість цього суглобового болю, що ми одразу можемо зрозуміти, що це він?
Знаєте, інколи кажуть, от мене крутять суглоби на погоду. Це ще не суглобові. Ну, це так, це в кожному суглобі є такі рецептори, рецептори, які реагують на зміну погоди і так, так, і, і, і так далі. Але якщо в тебе е, часті болі, допустимо, якогось суглобу, або він опухає, припухає, не просто болить, ще й припухає, обмеження рухомості в цьому суглобі, або якщо при, ти вже не можеш виконувати звичайне навантаження, яке виконував раніше, якісь тебе обмеження виникають, якісь болі, обмеження, то треба вже звертатися до, в першу чергу до сімейного лікаря. А сімейний лікар вже буде знати, коли відправляти чи зразу в стаціонар, чи до ревматолога поліклініки.
Угу.
Тобто я наголошую ще раз на тому, щоб не то, що там, не звер... треба звертати на себе увагу. Тому що в наш час Краще займатися профілактикою і вчасно звернутися до лікаря. Хай воно буде, як то кажуть, перестрахуватися, перестрахуватися, чим потім займатися дороговартісним лікуванням.
Так. Чи ці хвороби суглобів, вони виліковні загалом? Чи це просто залишається з людиною на все життя, але при цьому можна підтримувати е, той нормальний стан, в якому ти себе будеш гарно почувати?
Виліковні в нашому, в ревматологічному, в ревматології тільки реактивні поліартрити. Реактивні, тобто як реакція на ряд захворювань. То тоді, тоді ми їх виліковуємо. Можна їх вилікувати, якщо нормально пацієнт до цього ставиться, от, і буде виконувати всі наші рекомендації.
Угу.
На жаль, всі ревматологічні захворювання, ну, дев'яносто відсотків вони хронічні. Тобто пацієнт, але коли лікар дає, встановить діагноз, проведе лікування, дає тобі поради в подальшому, тобто ми вводимо захворювання в ремісію. З активної такої гострої стадії ми проліковуємо і вводимо в ремісію. І пацієнт знає, приймає там якусь підтримуючу терапію елементарну, і він з цим може жити все життя, воно його не турбує. Але коли загострення, а загострення буває два-три рази в рік, раз на рік, от і ти, і людина бачить, що не справляється сама, то треба йти до ревматолога, щоб ми підібрали адекватну протизапальну, протизапальну терапію або там базисну терапію.
Угу. А з чим ці загострення пов'язані? Чи вони мають якусь періодичність там?
Вони мають, да, в нас, на жаль, є така періодичність ревматологічних е, захворювань, як, допустимо, весна, зима, осінь можуть загострюватись, або фізичне перевантаження, або навіть стреси теж можуть привести до загострення цих процесів.
Угу.
Не тільки суглобів, але й васкулітів, системних захворювань, захворювань в хребтах, до речі, також ці стреси, і механічні, і перехолодження, зайві там, бувають, може я скажу якусь крамолу, ну, вакцинації.
Угу.
Ну, це дуже характер... ну, має розібратися з цим лікар. Ну, якщо пацієнт відчуває, що він вже не справляється, на обичній підтримуючій терапії не справляється, то треба вже тоді звертатися до спеціаліста, до ревматолога.
Угу. Перше, що ми відчуваємо, наприклад, щось заболіло, вдома є якась мазь чи гель, ми її використовуємо, аби забрати, власне, ці больові відчуття. Це взагалі якось лікує, чи це просто прибирає з наших очей симптоми, які потім можуть призвести до розвитку захворювання?
Мазь і гель – це, ну, я лікар стаціонара, стаціонара, не поліклініки, тому я, ну, не дуже то вірю в ці препарати.
Угу.
Якщо воно допомагає, Це чисто психологічно.
Угу.
Допомагає в якійсь степені, да, можна і мазі, і гелі. Але якщо не допомагає, то треба вже більш серйозно лікуватися.
А до речі, от питання психосоматики, наскільки воно відіграє роль в лікуванні?
Угу.
Чи ви спостерігали якось за цим?
Так, так, так. Є одне і те саме захворювання в різних людей, в різних пацієнтів е, е, протікає по-різному. От, і якщо пацієнт такий або пацієнтка емоційний, дуже, значить, так, все сприймає дуже сильно, то в нього буде захворювання протікати більш виражено, більш активно, більш яскраво і може затягнутися. Тому е, наша задача лікаря не тільки лікувати пацієнта, а розмовляти з ним, е, заспокоювати його, розка... е, ну, не тільки просто заспокоювати. Тобто пацієнт має знати, з чим він має справу і як з цим боротися. І задача лікаря, як і хорошого священника, до речі, теж, це не тільки лікування якоїсь хвороби, але і дух, душ, духовний, душевний контакт, і тоді воно набагато легше протікає і скоріше йде виздоровлення. Угу.
Ще щодо профілактики. Зараз дуже популярні біодобавки.
Угу.
Я не знаю, усі п'ють якісь комплекси вітамін, кальцій, про які ви розповідали, і так далі. Чи потрібно це робити на постійній основі для е, профілактики хвороб суглобів, чи ні?
Для профілактики хвороби суглобів треба не, не мати зайвої ваги, в першу чергу.
Угу.
От якщо це артроза, артрозоартрити, тому що псоріаз, подагра, ревматоїдний артрит і інше – це трошки інше. От, допустимо, якщо артроз, не мати зайвої ваги, не, фізично не перевантажуватися, не переохолоджуватися, от, і не курити, не палити, не пити. Ну, такі елементарні поради, які і, і стосуються і багатьох інших захворювань. Ну, особливо, якщо пацієнт має зайву вагу, то руйнація суглобу виникає раніше і дуже скоро приводить до інвалідізації. І тоді до нас часто звертаються такі пацієнти, вже друга, третя стадія захворювання.
Угу.
Ну, трошки більше ми з ними возимося, лікуємо, але все одно допомагаємо. Тобто не треба відчаюватися. От, завжди є, є чим допомогти. І є, сказати так, можна допомогти пацієнту в будь-якій ситуації, в будь-якій.
Головне вчасно звернутися до лікаря.
Так, до лікаря.
Ми, власне, на цього, до, до цього закликаємо постійно в проєкті «Як здоров'я», щоб ви не соромилися, не чекали останнього моменту, коли це буде вже критичний момент, а одразу прийшли, поспілкувалися зі спеціалістом, який вас заспокоїть, направить, як правильно діяти, і все буде добре.
Так, так. Так, так. Зрозуміє, заспокоїть, виробити, виробити план обстеження, лікування.
Так.
Тобто я завжди люблю звертатися, якщо я, допустим, до інших, до спеціалістів, тому що вони професіонали, вони завжди знають, що робити. А якщо от кажуть часто, от мені допомогло то, попробуй то, попробуй це, ну... Я...
Це якісь експерименти над своїм тілом і над своїм здоров'ям.
Так, і оці БАДи, що ви сказали, БАДи, ну, я проти вітамінів нічого не маю.
Угу.
Так, вітаміни можна пити, потрібно пити, але БАДи не являються лікувальними препаратами. І тому їх приймати просто сама собі назначила або назначив, призначив не треба. Є багато препаратів, які допомагають на різних стадіях захворювання, але БАДи ще нікому не допомогли. Для профілактики, допустимо, ну, вітаміни, я розумію, можна пити. А БАДи для захворювання суглобів і взагалі ревматичне захворювання, таких БАДів не існує. Це все таке, знаєте, комусь даємо заробити, комусь поповнюємо е- кошельок.
Так, так. От бути уважними до цього і прислухатись до того, що лікар каже, а не призначати самолікування, яке шкодить здоров'ю.
Так, так. Да, так, так.
І це, напевно, цитата, яку я найчастіше говорю в цьому проєкті.
Так, так. Лікування, самолікування дуже шкодить. Інколи бувають такі ситуації, ну я ж вже казала, що лікар стаціонару, до нас поступають е, пацієнти, які місяцями намагаються самі собі допомогти, або хтось там їх там, е, їм щось порадив, або їздили до якогось там спеціаліста, в кавичках, до бабушки, до дідушки, щось там їм робили, щось там, і привозять, на жаль, до нас вже в такому стані, коли вже за голову хапаєшся.
Угу.
Ну, ми за голову не хапаємося, ми знаємо, що робити, що робити. Тобто завжди людині можна допомогти в будь-якій ситуації, в будь-якому стані. І ви праві, не треба боятися звертатися до спеціалістів.
Я вам дякую, пані Світлана, за цю розмову в нашій студії, за те, що ви завітали. Нагадаю, що з нами в студії була лікарка-ревматологиня вищої категорії комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» СВІТЛАНА ПУХТА. Тому дякую вам ще раз за ці поради в нашій студії для наших глядачів. Ну а які поради